Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Це знову я, Веселунчик, і я дуже радий всіх вас бачити. Запрошую всіх вас в країну математики. Діти, а чи знаєте ви, який сьогодні день? Який місяць? Який рік? І за допомогою чого ми можемо дізнатися про це? Допоможе календар. Діти, вам цікаво дізнатися, що таке календар? Добре, але спочатку зробимо математичну зарядку. Діти, сьогодні на вас чекає математична вікторина. Уважно слухаємо запитання та даємо швидку відповідь. Починаємо. Скільки всього пір року? Назвіть їх. Що приходить після зими? Що буває перед літом? Що наступає після осені? Скільки днів у тижні? Скільки очей у людини? Скільки вогнів у світлофора? А скільки всього частин доби? Вау, супер! Ви відповіли на всі питання. Молодці! Ми можемо продовжувати далі. Є в квартирі молодець, математик і мудрець. Він тебе не підведе, бо рахунок дням веде. За допомогою календаря ми дізнаємось, який сьогодні день, місяць або рік. Давайте роздивимось, які ж бувають календарі. Календарі бувають настінні або плакатні. Вони великого розміру і їх вішають на стіну. Також бувають настільні календарі або перекидні, або відривні. І ще бувають кишенькові, самі маленькі календарики, які можна покласти до себе у кишеньку. Діти, з чого ж складається календар? Наш рік нещодавно почався, дві тисячі двадцять четвертий. Давайте разом згадаємо назви місяців. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад та грудень. Наш календар складається з дванадцяти місяців. А кожен місяць складається із тижнів. Давайте роздивимось місяць квітень. В кожному тижні у нас по сім днів. Подивіться, у квітні чотири тижня з невеличким хвостиком. Кожен тиждень складається із сьоми днів. Це понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Це робочі дні, їх позначають одним кольором. А суботу і неділю позначають червоним кольором, бо це вихідні дні. Діти, ви вже знаєте, що в одному році чотири пори року – зима, весна, літо та осінь. А у кожної пори року по три місяці. Давайте їх згадаємо. Зимові місяці – грудень, січень, лютий. Весняні місяці – березень, квітень, травень. Літні місяці – червень, липень, серпень. Та осінні місяці – вересень, жовтень та листопад. Всього в році дванадцять місяців. Друзі, ми добре попрацювали. Настав час трошки перепочити і зробити веселу руханку.
Для початку ми будемо закривати і відкривати наші оченята. Готові? Тож починаємо. Закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили.
Відкрили. А тепер слідкуй оченятами за веселунчиком.
Закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили.
Гарна була фізкульт-хвилинка. І тепер ми можемо продовжувати далі. На нас чекають дидактичні ігри та логічні задачі. І перша наша гра «Дні тижня». Слухаємо питання та даємо відповідь. Сьогодні субота, а завтра? Сьогодні понеділок, а завтра? Вчора була субота, а сьогодні? Вихідні дні – це тиждень має скільки днів? Назви сусідів середи. Між якими днями знаходиться понеділок? Під яким номером знаходиться неділя? Назви сусідів п'ятниці. Молодці! А тепер на нас чекають логічні задачі. Будьте уважні, уважні. Слухайте. Настав січень. Спочатку розквітла одна яблуня, а потім три сливи. Скільки дерев зацвіло? Ну, звичайно, жодного, тому що в січні дерева не квітнуть. Січень – це зимовий місяць. Наступна задача. На столі стояло три календарі. Поставили ще один календар. Більше чи менше стало календарів? Скільки всього стало календарів? Продовжуємо далі. У живому куточку живе дві папуги і чотири рибки. Питання. Скільки всього живе в живому куточку пташок? Молодці! І ще одна задача. Стоїть дуб. На дубі чотири гілки. На кожній гілці по одній груші. Скільки всього груш? Ви просто супер молодці! Наше заняття підходить до кінця, тож давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами робили.
Сьогодні ми з вами поговорили про календар. А що можна дізнатися за допомогою календаря? Вірно, можна дізнатися, який сьогодні день, місяць або рік. А який зараз місяць, діти? Вірно, квітень. А який він за рахунком? Порахуйте, будь ласка. Правильно, четвертий. А всього місяців скільки у році? Так, дванадцять місяців. І запам'ятайте, тижні складаються з днів, місяці з тижнів, а рік складається з місяців. На цьому все. Ви великі розумнички. До нової зустрічі, друзі!